Сканер нового покоління Datalogic QuickScan Lite QW 25202D – це ручний дротовий пристрій з 2D іміджевим типом зчитування. А це означає, що він моментально зчитує всі 1 та 2D коди, навіть дрібні та пошкоджені. Сканер призначений для безперервної роботи протягом тривалого часу та високих навантажень. Він легко зчитує штрих-коди на відстані більш ніж пів метра та ефективно сканує через захисні бар'єри з плексигласу. Компактний, не займає багато місця на робочому місці, легкий, всього 145 грамів, ергономічний, зручно лежить в руці, економічний у робочому режимі 2 Вт, в режимі очікування 0,5 Вт. Ударостійкий, витримує падіння до 1,5 метра, стійкий до вологи та пилу, має захист IP52. У комплекті є поворотна підставка. QuickScan Lite QW 25202D від Datalogic завдяки своїм перевагам і привабливій ціні є безумовним лідером на ринку 2D-сканування. Спробуйте і ви. Гарантія 3 роки та підтримка сервісних центрів по всій доступній території України.